Стабільне тепло та гаряча вода взимку – ключовий фактор стабільності в Чернігівському регіоні. Колектив «Облтеплокомуненерго» ретельно готується до четвертого опалювального сезону, який, ймовірно, пройде в умовах повномасштабної війни. Станом на двадцять перше липня гарячим водопостачанням забезпечено чотириста п'ятдесят вісім будинків Чернігова. Лише до десяти житлових будинків та одного закладу охорони здоров'я подачу гарячої води призупинено через гідравлічні випробування та пов'язані з ним ремонти. Нагадаємо, гідравлічні випробування – це ключовий етап підготовки, що дозволяє завчасно виявити та замінити потенційно аварійні ділянки мереж. До стабільної роботи взимку вже готові понад сто тридцять сім кілометрів теплових мереж в обласному центрі. Лише протягом минулого тижня спеціалісти служби ремонту та експлуатації тепломереж замінили сто сімдесят чотири метри зношених трубопроводів, оновлено вісімдесят вісім метрів теплової магістралі на проспекті Перемоги та вісімдесят шість метрів труб гарячого водопостачання на вулицях Льотна, Мстиславська та Гетьмана Полуботка. На семи ділянках тепломереж ремонтні роботи тривають. Щоденно сто сорок дев'ять працівників служби обслуговують обладнання теплових пунктів та замінюють зношені елементи. За минулий тиждень завершено поточні ремонти восьми теплових пунктів. Паралельно тривають підготовчі роботи на котельнях. шістдесят вісім відсотків основного та допоміжного обладнання вже готові до роботи в опалювальний період. Ці роботи мають стратегічне значення для комфорту кожної родини в опалювальний період. Разом готуємо Чернігів до тепла, затишку та стабільності взимку дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять шостий. Водночас підприємство закликає споживачів долучатися до ремонтної кампанії не лише розумінням, а й фінансовою дисципліною. Загальна заборгованість населення на сьогодні перевищує сто сімдесят чотири мільйони гривень, що негативно впливає на здатність підприємства проводити необхідні ремонти та гарантувати тепло в оселях у сезоні.